Кладемо долоні на нижні ребра, закриваємо очі та починаємо з дихальної вправи. На вдиху розкриваємо грудну клітину в сторони, ребра розходяться, грудна клітина наповнюється повітрям і глибокий видих. Ще раз вдих, глибокий видих. Тепер спробуйте зробити вдих, рахуючи до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. І видих. А тепер до шести. І один, два, три, чотири, п'ять, шість. І видих. І до семи. Раз, два, три, вдих, чотири, п'ять, шість, сім. І видих. М'яко відкриваємо очі, розвертаємось. Переходимо до основних вправ, але сьогодні ускладнимо їх. Руки під коліна. Починаємо з базової версії. Вдих, витягуємось і на видиху округляємо нижній відділ поперек, розтягуємо хребет у нижній частині. На вдиху повертаємось. І знову глибокий видих, підкручуємо таз вперед і повертаємось. А тепер спробуємо без рук вдих і видих. Тримаємо себе м'язами живота, опускаємось і повертаємось. І поступово опускаємося все глибше і глибше. Головне, не закривайте плечима шию, залишайте грудну клітину розкритою. І продовжимо. Видих. Три. І вдих. Чотири. І вдих. П'ять. Ще. Не забувайте витягувати хребет. Останній раз. Видих. Вісім. Добре. Плавно опускаємось хребець за хребцем і плечовий міст. Але руки сьогодні будуть лежати у позиції метелик. Стопи на ширині таза, паралельно одна одній, коліна дивляться у стелю. Витягнули подовжити шию. Глибокий вдих, закручуємо таз і хребець за хребцем починаємо підійматись. На горі робимо вдих, хребець за хребцем плавно опускаємось. Знову вдих і хребець за хребцем вгору, вдих. І опускаємось вниз. Відчуйте, як одночасно і розтягується хребет, і розкриваються м'язи грудей, плечі.
А коли за маківкою витягуєшся, ще й розтягується шия. Продовжуємо. Закривайте очі, виконуйте рухи зсередини. Пам'ятайте, що ми сьогодні працюємо саме над глибокими м'язами, над поставою. Останній раз і залишіться вгорі. Підійміть руки до стелі. Чотири кола руками в один бік, таз піднятий. Продовжуйте дихати, максимально розкриваючи руки в сторони. Опускаємо руки, вдих і хребець за хребцем плавно повертаємось. Є. Розвертаємось набік. Наступна вправа називається «Навколо світу». Тут ми будемо розкривати грудну клітину. Складаємо ось так долоні, ноги зігнуті у колінах і нижня частина, таз, ноги залишаються нерухомими. Будемо працювати тільки з верхньою частиною. На вдиху потягніться за рукою максимально вперед. Починаємо по підлозі навколо себе креслити коло. Не відриваючи пальчики, повертаємось, повністю розкриваємось. Вдих. І як на попередньому занятті, на видиху закриваємо руку через верх. І таких чотири рази. Вдих, потягнулися за пальчиками рук вперед, потягнули лопатки, починаємо обертати навколо себе якомога ширше коло і закриваємось. Дихання. На вдиху тягнемось вперед, на видиху робимо широке коло. На вдиху розкриваємось, дотягуючи руки у різні боки, на видиху закриваємось. Ще вдих, коло, вдих, видих. Останній раз вдих, видих. Відкрились вдих, видих, закрились. Молодці. Розворот на іншу сторону.
Складаємо руки. На вдиху тягнемо за рукою плече та лопатку. Робимо широке коло навколо себе, видих. Розштовхуємо руки у сторони, вдих і на видих і закриваємось. Один. Продовжуємо. Вдих, потягнулися. І коло. Вдих, розкрилися, закриваємось. З кожним повторенням збільшуйте амплітуду, розкриваючи м'язи все більше. Вдих, видих. І останній раз. Вдих і видих. Чудово.